Київський експериментальний театр «Золоті ворота» представив на огляд журі конкурсу «Київська пектораль» чотири прем'єри. «Слава героям», «Чудернацькі забавки на даху», «Як не стати порохом» та «Украдене щастя». Саме на ній побували наші журналісти.
У вересні 14-го «Золоті ворота», маючи понад 30-річну історію, отримали постійну сцену на вулиці Шовковичній і нового художнього керівника. Відтоді в невеличке підвальне приміщення кияни йдуть побачити свіже віяння в театральній режисурі. Серед глядачів, що прийшли на «Украдене щастя» Івана Франка, переважає молодь.
Обожнюю цю історію кохання неймовірну, тому в мене зараз таке відчуття очікування.
Здесь работают хорошие режиссеры и как бы актеры, мне очень нравится. А на этот спектакль, потому что мне просто было интересно посмотреть на украинскую классику в сегодняшней интерпретации.
«Украдене щастя» поставив молодий режисер з Одеси Іван Уривський. Навчався в Києві, в цих стінах дебютував і сам запропонував художньому керівнику Стасові Жаркову одну із своїх найулюбленіших п'єс.
Це наші думки з приводу цієї п'єси, якась наша частина, як ми зрозуміли цю історію вічну, вічний міф, ці три душі.
У трактуванні режисера «Украдене щастя» – це пластична драма, любовний трикутник, оповитий містичною атмосферою, в якому кожен герой відстоює своє право на щастя.
Я думаю, що «Украдене щастя», як і для Діми, ну для мене точно скажу, що це для мене виклик, тому що грати Михайла – це, мабуть, мрія кожного актора, українського актора.
Театр талановитій молоді дає шанс для розвитку, дає шанс проявити себе і вже згодом, напевно, здобути якесь ім'я.
Для виконавиця ролі Анни це вже третя робота над образом. Перші дві були студентськими. Це найскладніше, утім щоразу нова.
І з кожною виставою ми шукаємо якісь нові манки, ми шукаємо нові моменти у цій формі. І це навіть як для нас, як для акторів, дуже цікаво з кожною виставою в межах діяти.
Оксана Дупак, Олег Татаринов, телеканал «Київ».